Одну перемогу вже отримали, на черзі інша. Вітаю вас, шановні друзі! Французьке агентство La Tribuna повідомляє, що у першій партії Франція поставить Україні три винищувачі Міраж 2000-5 у першому кварталі 2025 року. Тобто лише через півроку Франція почне частково передавати ці літаки Україні. Вони тут уточнюють, що ці літаки будуть озброєні крилатими ракетами «Скальп» та авіабомбами ААСМ. І вся ця історія, ви знаєте, дуже сильно мені нагадала іншу історію, а саме історію із F-16, яку почали розказувати українцям ще навесні 2023 року. І там також вони розказували, ця країна дасть 10 штук, та 20, та 180, та ми отримаємо, та вся перемога буде за нами. В результаті, що ми маємо? Пройшло півтора року, декілька літаків побували в Україні, один навіть самі ж і збили. Але саме головне питання в іншому. А де ж ваші обіцяні перемоги? Ви казали, будуть літаки, все, перемога в кишені. І що? Ну, літаки є, а далі що? Що відбувається на фронті? Як це змінило ситуацію на фронті? Росіяни як продовжували просуватись вперед, так і продовжують. Як захоплювали територію України, так і продовжують захоплювати. А де ж ваші перемоги завдяки F-16? А, ну звичайно, не дали тієї кількості, яку обіцяли. Дали не своєчасно, не встигли своєчасно навчити пілотів. Все відбувається як завжди. Спочатку набрехали повну пазуху, а потім 100-500 відмазок, чому ця брехня не була реалізована. Статтю із Ла Трибуни я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.